Сьогодні розглянемо, що таке крайові петлі і як їх в'язати. Крайові петельки – це крайні петлі з обох боків в'язаного полотна. При різному способі вив'язування може утворюватись або ланцюжок, або вузликовий край. Зазвичай при наборі петель крайові петлі не враховуються в кількість петель для узору. Ще крайові петлі називають кромочними. Давайте розглянемо, як правильно в'язати ці петлі. Ось перша петля і остання петля – це і є крайові або кромочні петлі. Ось вони. Перший найпоширеніший варіант – це ланцюжок. При такому способі першу петлю ми знімаємо зі спиці на спиці, не пров'язуємо її. Далі ми весь ряд в'яжемо так, як нам треба за узором. І останню петельку ми пров'язуємо виворітною петлею. Причому зручно її пров'язувати бабусиним способом. Ось так. Ввели в петельку і протягнули ниточку. При такому способі утворюється ланцюжок з одного і іншого боку в'язаного полотна. Ось він. Це найпоширеніший спосіб в'язання кромочних петель, при цьому виходить край еластичний і зручний при подальшому зшиванні деталей виробу. Найчастіше використовують саме такий спосіб в'язання крайових петель. Наступний спосіб – це вузликовий край. При цьому способі першу петлю також знімають, не пров'язуючи. В'яжемо весь ряд так, як нам треба за узором, і останню в'яжемо лицьовою петлею. Знову першу ми знімаємо, не пров'язуючи, в'яжемо весь ряд так, як нам треба, і останню петельку пров'язуємо лицьовою. Як правило, такий спосіб використовують, коли весь виріб в'яжуть лише лицьовими петельками. Ось ми бачимо, у нас утворились різні варіанти крайових петелечок. Перший спосіб ми ланцюжком виконали, і далі ми пров'язали вузликовий край. З іншого боку так само ми маємо ланцюжок і вузликовий край. Найчастіше в'яжуть першим способом ланцюжком. Цей спосіб зручний у подальшому зшиванні деталей. І вузликовий край, як правило, в'яжуть, коли весь виріб зв'язаний лише лицьовими петельками.